У Києві відбулася церемонія закриття п'ятдесят третього міжнародного кінофестивалю «Молодість». Щоб визначити переможців у восьми номінаціях, члени журі переглянули понад три тисячі кінокартин, які надіслали творці з усього світу. Чи були представлені на конкурсі стрічки про російсько-українську війну та хто виборов гран-прі кінофестивалю? Деталі у нашому матеріалі.
Ушанування хвилиною мовчання полеглих захисників України, жодних червоних доріжок і вишуканого дрес-коду в умовах війни Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» відбувся не так святково, як зазвичай, а чимало стрічок у конкурсній програмі присвячені російсько-українській війні.
Ми е, маємо сюжети, про які важко розповідати, наші і Буча, і Ірпінь, і все інше, але все це іде і наповнює наших митців. Хтось це робить, може, лінійно, а хтось робить з цього справжнє мистецтво.
Серед членів журі кінофестивалю українська акторка Анастасія Карпенко. Щоби вибрати переможців, розповідає, комісія передивилася майже три з половиною тисячі кінокартин з усього світу.
Вразило мене та кількість фільмів, яку ми побачили, адже насправді було важко обирати. І я через це дуже щаслива, бо програма надзвичайно потужна. І ми прямо трошки поламали голову з членами журі, кому віддати яке, яке місце.
Серед представників журі міжнародного конкурсу режисер з Ірану Мохаммад Расулоф. На батьківщині він пережив політичні утиски та був засуджений за критику іранської влади. Зі сцени кінорежисер звернувся до українців.
Перебуваючи в Україні, мав відчуття, ніби я вдома. Була чудова їжа, прекрасна організація кінофестивалю. Звісно, ночами я чув звуки вибухів, але хочу, аби ви знали, іранське населення не підтримує ісламську владу. Нам потрібно розрізняти тих, хто це робить, бо іранський народ проти того, що чинить ця диктаторська машина.
Митці кажуть, п'ятдесят третій кінофестиваль «Молодість» запам'ятається неабиякою конкуренцією між фільмами. Кінокартин, гідних нагородження, виявилося стільки, що у деяких номінаціях журі не змогли визначитися з одним переможцем. Приміром, у секції студентського кіно перемогли одразу дві документальні стрічки – польська та ізраїльська.
Ми не могли дійсно визначитися, а кожен з них був дуже, дуже, дуже хороший. А вони, вони обидві на одну і ту ж саму тему, а, але про зовсім різних персонажів. Польський фільм «Бася» а, про літню акторку, а ізраїльський фільм він зовсім інший. А він про чоловіка, якому вісімдесят чотири роки, а він живе в якому, в якійсь дивній квартирі в Тель-Авиві, Він до сих пір закохується в жінок, в нього цих жінок багато. От, він любить життя.
Головний приз гран-прі міжнародного кінофестивалю «Молодість» виборов фільм «Медовий місяць» української режисерки Жанни Озірної. За сценарієм події розгортаються на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Сюжет досить простий. Це молода пара, психотерапевт і художниця, яка не встигає виїхати зі своєї квартири у передмісті Києва. Вони потрапляють в окупацію і проводять там п'ять днів. І це фільм «Стан» і фільм дослідження стосунків і внутрішніх демонів кожного з героїв, які проявляються під тиском смертельної небезпеки, тому що е, росіяни заїжджають до них у двір, і вони всі п'ять днів ховаються в своїй квартирі, вони пересуваються на карачках, тобто вони намагаються прикинутися, що там нікого немає в цій квартирі.
Жанна розповідає, сценарій до фільму теж писала сама.
Я прочитала в новинах історію про сім'ю і скоротила цю історію до пари. Це реальна історія, я її переробила, додала якихось своїх досвідів із перших днів війни і, і створила цей сценарій досить швидко, за місяць майже.
Сьогодні триває останній глядацький день п'ятдесят третього міжнародного кінофестивалю «Молодість». А отже, у глядачів є чудова нагода переглянути і програму фестивалю загалом, і ті фільми, які вибороли призи. Анастасія Пелешок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.